Добрий день, колеги, підписники та глядачі. З вами знову я, Володимир Гур'єв. Вітаю вас на офіційному каналі бренду ДТЗ. Дедалі більше господарів надають перевагу гранульованим комбікормам. І це не дивно, адже такий корм, на відміну від сипучого, практично повністю споживають домашні тварини та худоба. Він краще засвоюється та сприяє швидкому набіру ваги. Відмінним варіантом для приватного господаря буде гранулятор кормів ДТЗ ГКП-120-2,2. Сьогодні випробуємо його в роботі та розглянемо особливості експлуатації. Хотілося б почати розмову з характеристики приводу. Цей побутовий гранулятор розрахований на однофазну мережу. Обладнаний потужним асинхронним електродвигуном, обмотка якого з мідного проводу, тобто підвищується надійність та збільшується термін служби. Мотор встановлений на міцній рамі, яка дозволяє регулювати його положення та знижує рівень вібрацій і шуму. Пружна з'єднувальна муфта захищає двигун від стрибків навантаження в гранульованій камері та компенсує незначні неточності у встановленні двигуна щодо редуктора. А от безпека експлуатації гарантована завдяки захисному кожуху муфти. Але враховуючи, що вивести обладнання з ладу можуть звичайні стрибки напруги, тому подбайте заздалегідь про стабільну напругу і захист обладнання від позаштатних ситуацій. Робота з цим виробом не потребує спеціальної підготовки. Гранулятор зазвичай встановлюється стаціонарно, але має невеликі транспортні колеса. За необхідності його можна переміщувати. Перед тим, як приступати до роботи, проводимо притирання матриці гранулятора. І відповідно, коли змінюєте її на нову, також. Ми вже виконали цю операцію для вказаного агрегату та детально розповідали глядачам каналу про основні кроки та на що варто звернути увагу для досягнення гарантованого результату. Якщо ви пропустили це відео, рекомендую переглянути. Посилання знаєте вже під цим роликом. Виготовлення якісних гранул потребує не лише наявності працездатної техніки, але й знання правил гранулювання. Ми вже виконали цю операцію для вказаного агрегату та детально розповідали глядачам каналу про основні кроки та на що варто звернути увагу для досягнення гарантованого результату. Якщо ви пропустили це відео, рекомендуємо переглянути. Посилання знайдете вже під цим роликом. Виготовлення якісних гранул потребує не лише наявності працездатної техніки, але й знання правил гранулювання. Тому починаємо з приготування сировинної суміші. Для ефективної роботи та мінімізації втрат сировини рекомендую готувати корми, які попередньо подрібнені. Це зменшує навантаження на гранулятор, подовжує строк служби роликів та матриці. У складі кормової суміші, яку ми вже підготували для роботи, подрібнені кукурудза та пшениця.
Зсипаємо та ретельно вимішуємо компоненти, щоб не було грудочок. Гранулятор під час роботи додатково перетирає суміш, тобто не потрібно, щоб вона була занадто борошнистою. А отже, орієнтуємося на фракцію приблизно 2 мм. У жодному разі до кормової суміші не повинні потрапляти тверді сторонні предмети. Мається на увазі гілки, сучки, камінці або тверді рослинні рештки. Це пряма загроза для матриці та роликів. Також необхідно попередньо зволожити корм на 15%. Можу сказати з досвіду, що на 100 кг суміші додаємо близько 2 літрів води. Але якщо ви бачите, що гранула недостатньо нагрівається, вона сипуча і надто борошниста, тоді сміливо доливайте ще 1 літр води. Зазвичай у господаря нема вологоміра, тому розглянемо спосіб перевірки вологості комбікорму без спеціального обладнання. Метод контролю досить простий. Беремо сировину і стискаємо її в кулаці. Якщо після розтискання суміш розсипається, ступінь зволоження недостатній. А от коли розвалюється на великі шматки, сировина готова до гранулювання. Якщо після розтискання кулака маса не розпадається і зберігає форму, зволоження вже перевищує норму. Нагріваючись до 60-70 градусів Цельсія в грануляторі, сировина додатково підсушується. Та варто враховувати, що надмірна вологість не дає гранулі утримувати форму. Якщо вона вийде пухкою, то швидко розвалюватиметься і може зіпсуватися через потрапляння вологи або запліснявити. Занадто суха сировина – це також проблема для тих, хто гранулює, так як нестача вологи буде призводити до короткої та розсипчастої гранули. Із сировиною розібралися, тепер безпосередньо до обладнання. Ми вже встановили гранулятор на рівну тверду та горизонтальну поверхню. При цьому розташовуємо так, щоб зручно було засипати сировину і збирати гранульовану масу. Виріб повинен стояти стійко на всіх чотирьох колесах, не хитаючись і не провалюючись. Бажано зафіксувати його, щоб не уможливлювати мимовільне переміщення під дією вібрації під час роботи. Якщо необхідно, шляхом підбору налаштовуємо взаємне розташування роликів та матриці. Цю операцію можна легко виконати, закручуючи або відкручуючи регулювальні гвинти притискних роликів. Про особливості встановлення проміжку між робочими органами ми розповідали в ролику про притирання гранулятора. У разі виникнення питань, будь ласка, перегляньте відео. Також пересвідчуємося, що при підключенні до електромережі гранулятор заземлений через відповідний контакт мережевого шнура. Якщо електророзетка не має контакта з заземлення, проводимо заземлення корпусу окремо. Встановлюємо під вивантажувальний лоток тару для збору гранул. Поряд ємність з сировиною. Тепер можна працювати. Перед використанням запускаємо гранулятор порожнім і оцінюємо, чи є проблеми у роботі привода. Тобто наявні вібрація, шум, стук, запах тощо.
Після того, як гранулятор кілька хвилин попрацює в холосту, починаємо дозоване завантаження невеликих порцій сировини та стежимо за виходом гранул. Прогріваючись, матриця починає відкриватися, з'являються гранули, але є й трохи борошна. Коли процес утворення гранул стане стійким, вихід борошна припиняється. Тепер завантажуємо повний бункер сировини. Бажано не переривати цей процес до завершення роботи. Тому краще наростити бункер, щоб можна було відразу засипати відро комбікорму. Давайте розглянемо, як це працює. Суміш із бункера під дією власної ваги потрапляє в камеру, де знаходиться пласка матриця і два радіально розташованих циліндричних ролика з поздовжними пазами. Обертання матриці запускає електродвигун. Ролики також обертаються від тертя об поверхню матриці. Суміш потрапляє між роликами та матрицею і продавлюється в отвори матриці, де висушується високою температурою, яка виникає від сили тертя між роликами та матрицею. Готові гранули висипаються через лоток. Можемо спостерігати стабільну роботу обладнання. Сировина не затримується, необхідно лише підтримувати її наявність в бункері. Протягом роботи підтягуємо ролики, відбувається збільшення виходу гранул, але враховуйте те, як працює гранулятор під навантаженням. Не можна затягувати ролики на повну силу. Також не можна постійно працювати на граничному навантаженні. Мова йде про повністю суху, цільнозернову сировину або з твердими рослинними залишками. За такої експлуатації скорочується термін служби гранулятора через пошкодження механізму гранулювання та перегрів електродвигуна. Важливо також під час роботи не накривати електродвигун плівкою або іншими матеріалами, щоб не допустити його перегріву і займання. У жодному разі не торкайтеся мотора для уникнення опіку, оскільки він розрахований на роботу за високих температур. Робота добігає кінця, сировина вже майже вичерпана. Але не зупиняємо відразу двигун. Чекаємо повного звільнення камери від суміші. Коли вихід гранул вже припинився, але апарат ще працює, додаємо в камеру 100-200 мл рослинної олії для повного очищення отворів матриці. Тепер вимикаємо привід і зменшуємо притискання роликів до матриці, оскільки під час роботи змінюються температурні зазори. Якщо цього не зробити, наступний запуск буде ускладненим, що згодом призведе до виходу з ладу матриці та роликів. А от гарячий гранульований матеріал перед зберіганням рекомендую повністю охолодити. Упаковка ще теплих гранул створює у пакеті вологе та тепле середовище, що збільшує ризик появи плісняви або різних бактерій.
На завершення хочу відзначити, що побутовий редукторний гранулятор ДТЗ ГКП-120-2,2 з плоскою матрицею відрізняється раціональним комплектуванням, широким спектром можливостей, простотою і компактністю конструкції. Він зручний в експлуатації і обслуговуванні, з високим рівнем безпеки та економічності. Пропоную вам перевірити його можливості у власному господарстві. Для більш докладного знайомства з технічними характеристиками гранулятора кормів ДТЗ ГКП-120-2 пропоную перейти на сайт бренду. Його адреса перед вами на екрані. Якщо вас зацікавив гранулятор вказаної моделі або інше обладнання для підготовки кормів, а можливо трактори чи мотоблоки ДТЗ, раджу відвідати наш віртуальний торговельний майданчик. Тут покупки робити не лише вигідно, а й приємно. Досвідчені менеджери дадуть вичерпні відповіді на всі ваші питання стосовно техніки, подбають про швидке оформлення замовлення та оперативну доставку. Дякуємо всім за перегляд. Сподіваємось, відео було корисним та допоможе уникнути можливих помилок під час роботи з гранулятором. А якщо все ж таки виникли питання, пишіть в коментарях. Обов'язково відповім. Тисніть на дзвоник, щоб не пропустити цікаво. Бажаю щедрих врожаїв та прихильності долі. До зустрічі на каналі!